Їх вабило нове щасливе життя за океаном, рай на землі та золото під ногами. Натомість на них чекали непрохідні ліси, дикі звірі та голод. Вони – це перші українці в Бразилії. Наші люди. Подкаст локальної історії про минуле та сучасне бразильської України.
Вітаю! З вами Олена Владика, дослідниця родоводів та перекладачка. І ми продовжуємо подкаст «Наші люди», у якому досліджуємо історію української діаспори у Бразилії. У перших двох епізодах ми говорили про причини міграції, а також про підготовку до мандрівки. А якою ж була сама подорож? Нумо дізнаватися разом.
Наші люди.
Документи отримано, речі спаковано, тепер потрібно дістатися до портового міста, щоб сісти на корабель. Більшість українців переправляли до Бразилії через Бремен і Гамбург. Інші шляхи вели через Трієст та Геную. А тепер на хвилинку уявіть собі відстань між якимось селом біля Львова і Гамбургом, наприклад. Взагалі не близько. Це сьогодні шлях можна здолати за декілька годин літаком, а в той час це було ще те випробування. Було декілька шляхів. Перший – напряму до Гамбурга. Або ж можна було їхати через польське місто Освенцім. Як правило, сюди діставалися потягом зі Львова чи іншого меншого міста через Перемишль. Дехто наважувався їхати своїм ходом, возом або пішки. Таких людей дорогою підбирали фурмани, наняті агенцією, і за завищеними цінами підвозили до Освенціма. Чому ж усіх направляли до цього польського міста? Відповідь проста. Саме тут знаходилося представництво судноплавних компаній – Північноамериканський Ллойд з Бремена та Гамбурзька судноплавна компанія. Ці фірми надзвичайно конкурували. Агенції намагалися заманити до Освенціма якомога більше емігрантів, щоб звідти відправити їх до портів. Відразу на вокзалі подорожніх зустрічав кремезний чоловік і проводив до відповідної контори. Зустрічальники не церемонилися. Вони просто виривали у людей з рук клунки, пакунки, коробки і мчали з ними в агенцію. Тож власникам, занепокоєним долею своїх речей, не залишалося нічого іншого, ніж бігти за ними слідом. Багато емігрантів приїжджали уже з квитками на корабель. Їм надіслали їх родичі з Бразилії або й самі купили перед тим, як вирушити у дорогу. Але це було невигідно агентам. Тож у таких випадках у гру вступав найважливіший помічник гамбурзької агенції – начальник митниці. При повній амуніції, сам чи з підлеглими, він підходив до поїздів, якими прибували емігранти. Агенти, які його супроводжували, вказували на тих, хто вже мав квитки.
Тоді старший митник викликав їх до себе в кабінет, де забирав документи і квитки на корабель, і пояснював, що ці папери не дійсні, а на корабель можна сісти лише з квитками, придбаними у конторі Герца. Якщо емігранти вагалися, то їх передавали жандармам і погрожували відправити додому. Ось як описав контору Хапагу, так скорочено називали гамбурзьку компанію, Мартін Полак у своїй книзі «Цісар Америки».
У конторі висів цісарський орел, що викликало у селян довіру. Канцелярист випитував у них, куди вони хочуть поїхати, скільки мають грошей і чи це їхня перша подорож до Америки. За квиток на корабель кожен мусив віддати по 66 гульденів. Вони спробували збити ціну, однак службовець розсердився. Мовляв, їм ще пощастило, бо вже наступного дня проїзд коштуватиме дорожче. Окрім того, ця сума буцім покривала ще їхнє перебування в місті, аж до відправки поїзда, харчування і проживання.
Коли з таким квитком селянин приходив до готелю і запитував про кімнату, то дізнавався, що його обдурили. За одне місце в задушливій комірчині з одним вузеньким ліжком, на якому ледве поміщалося двоє осіб, інші ж мусили обійтися солом'яним мішком на підлозі, власник здирав з кожного мігранта по 6 золотих монет. Після того, як мандрівників загнали у контору, перед дверима ставав вартовий, аби ніхто не втік. Тоді розігрували своєрідну виставу. Спочатку від іммігрантів вимагали надати документи, квитки і всі кошти. Зазвичай люди ховали гроші під час подорожі, зашивали в поли пальто, у чоботи, за пояс штанів чи під шапку. Але під час обшуку мусили показати все. Після оцінки майна мігранта йому називали вартість залізничного квитка до Гамбурга і квитка на рейс до Бразилії. Ціни варіювалися. Що більше грошей переселенець мав з собою, то дорожчий був його квиток. Якщо хтось відмовлявся платити за завищеною ціною, йому впевнено пояснювали, що він перебуває у канцелярії його величності цісаря. Тут йому не цигани й ошуканці, розцінки такі і крапка. Якщо ж і це не допомагало, то підключався так званий начальник повіту, який лякав подорожніх, що заарештує і передасть їх повітовій управі з метою примусового доправлення назад у їхні села чи міста. Зазвичай це діяло. Продаючи квитки, агенти охоче використовували своєрідний телеграф. Ось як це майстерно описано у книзі «Цісар Америки».
Ідеться про звичайний бляшаний будильник, яким опікується Абрагам Ландарер, знаний серед своїх спільників як корабельний директор. Отож корабельний директор накручує будильник і дає йому подзеленчати. Так він буцімто встановлює телеграфний зв'язок із Гамбургом чи Америкою. Спочатку він запитує, чи є ще на кораблі вільні місця. Потім накручує будильник ще раз, щоб прийняти відповідь. За кожну таку телеграму емігрант мусить заплатити від 4 до 6 гульденів.
За допомогою будильника також надсилається запит в Америку, чи є там земля для такого і такого переселенця. Врешті у гру вступає цісар Америки, в якого також за допомогою бляшаного будильника запитують, чи не був би він такий милостивий прийняти у своє королівство нових підлеглих. Русинський селянин Миколай Маленяк із хутора під Грибовим каже, що ніколи до того не бачив годинника, тому й повірив в ошуканство з будильником. У багатьох галицьких селах годинників не було. Селяни орієнтувались за сонцем, зірками і півнями.
Після того, як іммігрант купив квиток на пароплав, то мав пройти медичне обстеження. Перевіряли, чи має подорожні фізичні вади, через які його можуть не пустити до Бразилії. Для цього люди мали роздягтися догола. Як правило, лікарями виступали ті ж самі агенти. Для представників агенції таке обстеження було ще однією нагодою перевірити, чи переселенці, бува, не заховали гроші десь в одязі чи на тілі. Навіть якщо такий лікар і не знаходив явної хвороби, то все одно робив вигляд, ніби все погано, і навряд чи його пацієнта візьмуть на корабель. Тоді один із агентів шепотів наляканому русину на вухо, що треба дати щось лікареві, щоб він змінив свою думку. Після цього мандрівників переконували купити новий одяг, бо не гоже їхати в Бразилію в такому лахмітті. А в кінці ще й відправляли на американську стрижку, без якої їх нібито не впустять в нову країну. Наступного дня галичани прямували потягом до Прусії. Польський журналіст того часу так описував стан приморських вокзалів.
Перевезення мігрантів схоже на транспортування худоби. Не знаючи мети поїздки, долі, яка на них чекає по той бік океану чи країн, куди їх привезуть, люди сліпо віддаються в руки найжахливішим шахраям, які перевозять їх як вантаж, а найбідніших, голодних і замерзлих запихають у вагони четвертого класу. Вагон для худоби здається розкішним купе у порівнянні з тим ущерть заповненим під стелю напханим людьми, клунками і міхами, з усіляким мотлухом вагоном четвертого класу. Тіснява неймовірна, не розбереш, де чиї руки і ноги, і головне – жахливий сморід.
При покупці квитків чи виготовленні документів важливо не потрапити у пастку, бо були різні випадки. Ось один. Тих мігрантів, у яких не було грошей на фальшиві документи, переводили через російський кордон, втовкмачуючи їм, що добратися звідти до Розилії, як ще в народі називали Бразилію, набагато швидше. Або ж продавали липові квитки. Людина могла приїхати у Гамбург і вже там виявити, що замість квитка на корабель агент дав їм нічого не варті папірці з адресою якоїсь судноплавної компанії, прикрашені малюнком пароплава.
Наші люди.
Коли подорожній купував квиток на корабель в Освенцімі, то його запевняли, що ця ціна покриває усі подальші витрати – харчування та житло в порту аж до відбуття судна. І що пасажир може ні про що більше не турбуватися, йому забезпечать найкращі умови. По прибуттю в Гамбург ніхто й слухати не хотів про те, що квиток на корабель включає харчування і ночівлю. Деякі власники готелів вимагали від іммігрантів неймовірно високу плату за брудні комірчини. А на додачу ще й примудрилися продати їм товари, нібито потрібні у дорозі – бляшаний посуд, подерті матраци і ковдри, спиртівки і дешевий ром. До речі, ром радили як надійний засіб проти морської хвороби. Під час реклам агенти розповідали про надсучасні теплоходи, але насправді це були старі розвалені кораблі. В середньому подорож до Бразилії тривала 20 днів. Ось опис одного з таких кораблів у книзі Мартіна Полака «Цісар Америки».
Суевія – іржавий, безнадійно застарілий пароплав з однією димовою трубою і двома щоглами. Замість 600 пасажирів середньої палуби, як передбачалося під час спуску судна на воду, Суевія перевозить майже удвічі більше. У низьких, погано освітлених приміщеннях з вузесенькими проходами, заставлених кількаповерховими ліжками, годі розвернутися, смердить людськими випарами, брудною білизною і немитими тілами, зіпсованими продуктами, блювотою, сечею і екскрементами.
Емігрантів перевозили на середній палубі. Тут збиралися люди найрізноманітніших національностей, релігій та мов, запхані у тісний простір. Жінки, чоловіки, діти – всі на купу. Добре, що хоча б умивальники й туалети були окремо. Уявіть собі стан пасажирів. Харчувалися люди виключно продуктами, які прихопили з собою – сухарями, хлібом, цибулею, чаєм, гарячою водою з кількома краплинами бренді, ложечкою цукру, аби додати їй хоч якогось смаку. Найслабші помирали уже під час подорожі, перш за все діти. Лікарів на палубі не було. Тіла тих, хто відійшов, просто викидали в море. Коли пані Ольга Арендарчук була маленькою, то бабуся часто їй розповідала про морську подорож. Ось що вона пригадує.
Діду привезли з війни золоту медаль, котра похована з ними. Туди, як діду вернулися з війни, виділи, яка то біда була, бо Росія забрала що, то під Росію робили бідні люди. Туди чули, що багато до Бразилії їхало, бо тут було багато землі. І гувернер роздавала землю іммігрантам. Туди вони ще посходили з сусідами, знайомими і забрали дічку діти.
Свою родину і приїхали, перше заїхали до Австрії, туди з Австрії до Бразилії. І як їхали на кораблі, діду стригли волоші і бороду робили. Всім тим, що їхали. І туди їхав один знайомий з ними, і вночі пішов спати, рано пішли, казали, умер. Умер то, і діду дуже задружили за ним, бо він був добрий чоловік. І туди чоловік його тримали на другий день рано, казали, треба кинути його на море. Туди діду пішли і погласкали його по тварі і казали, він не умер, він має мертвий сон, бо я його вчора вже праві вночі підголив, а його борода виросла, не кидайте його в море. Туди командант казав, а як хто буде тримав? Туди діду казали, я його буду пільнував, бо він так мій брат. І діду його пільнували. І він збудивши, як вже праві були у Бразилії. І він збудивши так, якби він був сіно заснув, і збудивши, ніц не пам'ятав. То дуже дякував дідові за то. І вони їхали на тім кораблі, той корабель такий старий був, вони лахами дзюри затикали, щоб ще не втопити. І так заїхали до Бразилії 1895 року. Приїхали до Ріо-де-Жанейро. Туди з Ріо-де-Жанейро їх забрали до Санта-Катаріна. Була колонія Ірасема, і таке містечко було, так, Шав'єр да Сілва, вони казали.
На кораблі часто і народжувалися діти. Так було у родині Ізідори Кривий з дому Владика. На пароплав сіла її бабуся з дідусем та декількома дітьми, а вже її батько народився в морі.
Кажуть, що як то ваша мама щось уродили в в'язі до Бразилії, не? На в'язі, чи то.
То тато.
Ваш тато народився, а тата були брати, сестри?
Був Гілько Ладика і був Василь Ладика. Вони приїхали всі так разом в Україні.
То вони ще в Україні народилися.
Наші люди.
Не ставало легше і по прибуттю на суходіл. Обіцяного раю не сталося. Зазвичай з Європи рухалися за одним із двох маршрутів – до Ріо-де-Жанейро або до порту Сантос, що поблизу міста Сан-Паулу. А звідти вже всі прямували у місце призначення.
Отож, після приїзду емігранта очікував карантин в тимчасових місцях розселення відразу на березі. Вони ще раз проходили медичне обстеження. Перебували там декілька тижнів. І ці місця тимчасового проживання не мали нічого спільного ні з гігієною, ні з безпекою, а тим паче зі здоровим харчуванням. Люди часто хворіли, деякі там і помирали. Ось як про цей етап згадував Іван Пасевич, один з перших українців, який прибув до Бразилії у 1891 році.
В Ріо цілий тиждень нас не випускали з корабля. Згодом малими човнами нас перевезли на острів Цвітів, де прийшлося сидіти цілих 6 тижнів. З острову Цвітів кораблем нас завезли до порту в Паранагва, а звідти до Куритиби, де нас примістили в бараках за містом. Там жили 3 місяці. Батько мій ходив на принагідну працю в матовні, де діставав 2,5 міля, а ми з мамою сиділи в бараці. В Куритибі ми були тому, що в той час робили дорогу до порту Амазонас. Нарешті дорогу закінчили, нас заладували на кароси та завезли до порту Амазонас, де ми сіли на балсу та поїхали вверх річкою Ігуасу. Їхали 6 днів до Барра Феї. По 2 тижнях наші речі ми зложили на мулів, а самі пішки рушили до колонії Ріо-Кларо і там знову розмістилися в будках. Прийшлося сидіти 2 місяці. За той час вимірювали шакри. Коли все виміряли і нам випав номер 64, ми прибрали речі на свої плечі та попрямували туди.
Острів Цвітів – це острів у порту Ріо-де-Жанейро, де зазвичай висаджували емігрантів. Там знаходилася лікарня, де всіх ретельно перевіряли, і тимчасові бараки, в яких жили новоприбулі до того, як прямувати далі. У порті Сантос теж був такий острів для карантину, називався Зміїний. Саме там очікувала на розселення родина Еміліо Гаудеди. Ось як він про це згадує.
Так, як приїхали, вони мусили бути кілька місяців на острові Ілля дас Кобрас, то щось подібне до Змійного острова. І там карантин мали зробити. А потім їх спровадили до Паранагви, то є пристань нашого штату, на нашій провінції Парана. І тут вони чекали, заки їх перевезли тут до Куритиби.
Схожа ситуація була і у Григорія Шпарика, дідуся пана Андрія, який у міжвоєнний час прибув до Бразилії у порт Сан-Пауло.
Він приїхав, до, так би сказати, там шефом до Сан-Паула.
Ага, так. Так.
І тільки так, як вони казали, що ті перші люди, що приїхали з України, то вони переїздили там до Сан-Паула, коли там було таке, що вони так з'єднали З України, з других країв, з других країн України, що так приїхали там, перебули на другий день, і потім з того вони переїздили на другий бік.
Ага.
А тоді він приїхав тут, і він працював там, що то була така дорога, що вони робили.
Ага. Після карантину новоприбулих відправляли вже через місцеві порти до постійного місця проживання. Більша частина прямувала на південь Бразилії. Тому з Сантоса і Ріо-де-Жанейро відпливали кораблі до порту Паранагва, що в штаті Парана. Дуже часто при таких пересадках сім'ї розділяли. Так було у родині одного з перших мігрантів, чий лист до родичів в Україні зберігся.
Місяць травень 1951 року. Прощаємо на все своє рідне село Сервірів, повіт Золочів, щоби в далекій Бразилії шукати нової батьківщини. Іду, як 15-літній хлопець зі своїми батьками Федором і Софією та трьома сестрами Марина, Ганна і Юстина. Виїздило нас 4 фамілії, з котрими ми заїхали аж до Паранагви. Паранагва – то пристань штату Парани. Там вони до нас відлучилися і з ними ми більше вже ніколи не зустрічалися.
Отже, подорож була зовсім нелегкою. Не всі діставалися до місця призначення. Новоприбульцям обіцяли неймовірні вигоди. Мовляв, їм не потрібно платити ані копійки за переїзд, усі витрати покриває держава, вони отримають на руки чималу суму і на додачу добрий клаптик землі із живим інвентарем. На практиці ж обіцянки виявилися порожніми словами. Іммігрантів тимчасово селили в обшарпані халупи, і вони мусили місяцями чекати на розподіл обіцяної землі. Але про це вже у наступному випуску. З вами була Олена Владика. Ви слухали третій епізод подкасту «Наші люди». Якщо вам було цікаво, підписуйтесь на локальну історію у соцмережах, коментуйте, поширюйте. Далі буде.
Їх вабило нове щасливе життя за океаном, рай на землі та золото під ногами. Натомість на них чекали непрохідні ліси, дикі звірі та голод. Вони – це перші українці в Бразилії. Наші люди. Подкаст локальної історії про минуле та сучасне бразильської України.